Вітаю! В Турції не вщухають протести. Будемо дізнаватися про все у Дмитра Левуся, експерта-міжнародника, політолога аналітичного центру «Об'єднана Україна». В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Ви на каналі «Intervizor». Отже, пане Дмитре, що відбувається в Турції і чому для України надважливо спостерігати за ситуацією в Турецькій Республіці?
Протести, які відбуваються у Туреччині, вийшли на новий рівень, і однозначно можна стверджувати, що не на таке розраховував Реджеп Таїп Ердоган, коли починав цю всю історію з арештом Імамоглу. Ми точно можемо говорити, що розрахунок Реджепа Таїпа Ердогана полягав в тому, що, так би мовити, влаштувати контрольоване вигоряння. Да? Тобто він дійсно є політиком з розумінням ситуації, з такою величезною чуйкою, і знову ж таки він розумів ту політичну небезпеку, яка є, виходить від Імамоглу, тому точно він намагався скористатися тим механізмом, який вже неодноразово використовував. Наприклад, у 2016 році ось ці відомі події з цим невдалим повстанням військових, які були, багато хто говорить, і про це є ознаки цьому, що це було спровоковано Ердоганом задля того, аби непідготовлений заколот, задля того, аби ці потенційні незадоволені у армії, а враховуючи те, що армія в Туреччині відіграє свою окрему роль, були, ну, так би мовити, випалені ось цією провокацією, і ситуація дійсно тоді змінилася. Да? Тобто політичний ландшафт змінився, супутньо було ліквідовано такий опір в гуманітарній сфері, як всі пам'ятають, йдеться про структури Гюлена. Тобто це один із таких пунктів. Наразі очевидно, що Екрем Імамоглу дійсно один із найпопулярніших політиків. І знову ж таки, так само можна говорити про те, що і Республіканська народна партія, яку він представляє, то це, так би мовити, прямі безпосередні супротивники Ердогана, оскільки вони такий представляють кемалістський напрямок політики. Сам Ердоган, як всі вже і помітили, і це очевидно, тяжіє більше до таких консервативних, радикальних, ну, умовно кажучи, радикальних, таких, <clears throat> можливо, тут навіть говорять там імперських якихось такого спогадів, да, умовно кажучи. Тим більше Імамоглу, він сам себе позиціонував скоріше як такого соціал-демократа і з такими достатньо ліберальними поглядами, тобто він, наприклад, там жорстко критикує Хамас, він однозначно, да, виступає за світську державу, да, тобто, і головне, у нього був і є такий достатньо тривалий досвід політичної боротьби безпосередньо з Ердоганом, да, з владою, оскільки, наприклад, у 2019 році його, коли він виграв вибори мера Стамбула, його не визнавали. Наразі ми точно можемо говорити, що розрахунок Ердогана не справдився, бо протести не те, що не затихли, а вони збільшилися, 2 мільйони 200 тисяч, про які говорять опозиціонери, швидше за все, це і реальна цифра з огляду на ту картинку, яку ми бачимо. І оголошений збір підписів на підтримку Екрема Імамоглу і задля тиску на Ердогана щодо проведення дострокових виборів восени 2025 року, то ми можемо припускати, що ця кампанія буде певним чином вдала. І, як на мене, все ж таки є питання, чи зберуть кількість підписів про анонсовану 28 мільйонів, щоб продемонструвати Ердогану, що це більше, ніж він отримав на виборах. Але сама по собі ситуація, вона вже є достатньо красномовною. І в будь-якому разі це змінює правила гри і взагалі ситуацію в Чорному морі, що для України природно є дуже важливим. Для нас все ж таки Туреччина залишається і важливим і партнером, і чинником, як би там не було, стабільності в Чорному морі. Все ж таки Туреччина не пропустила російські кораблі через Босфор Дарданели, через протоки. В нинішніх умовах, скоріше для нас ця ситуація створює таку певну, ну, нерозуміння і невизначеність. І ми можемо припустити, що все ж таки зміни влади не станеться. В будь-якому разі для України необхідно підтримувати відносини з владою Туреччини, яка б вона не була, щодо тих сантиментів, які нібито є в Туреччині щодо Російської Федерації, так, вони певним чином присутні, але прагматизм, він все ж таки більше важить як для Ердогана, так і для будь-якого із турецьких політиків в цьому контексті. І наразі, мабуть, Україні слід все ж таки бути рівновіддаленою від цих процесів, які відбуваються в Туреччині, і дивитися на те, щоб ми не були втягнуті на будь-якій з сторін.
З нами на зв'язку був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ми говорили про настрої політичні в Туреччині. Там проходять масові протистояння, масові мітинги в підтримку затриманого мера Стамбулу. Чому Україна має за цим спостерігати? Пан Левусь нам відповів, за що ми йому щиро вдячні. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студію сьогодні працювала Світлана Кушнір. А ми з вами ще обов'язково побачимось.